Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, відразу переходимо до головного. Сьогодні у нас субота, вечір, розпаковка закупів. Сьогодні я побувала у магазині Aldi. Ось так то. Це перші закупи такі, маю на увазі великі булочки і бутилка води не рахується попередні. Перші закупи у цьому магазині. В кінці відео поділюся своїми враженнями відносно того, як в самому магазині, відчуття, чи сподобалось, чи не сподобалось, чи буду вертатися. А зараз покажу, що купила. Це мали бути тижневі закупи. Здається, що навіть більш-менш вклалася в них. Чек 250 майже злотих. Зараз десь знайду, то покажу. Буду показувати продукти, які. І, зрештою, з попередніми відео можна буде порівняти. Ціни, мені здається, демократичні, більш-менш такі самі, як в Бєдронці, наприклад, або Лідлі. Дещо, можливо, там, я не знаю, кілька грош дорожче, дещо, можливо, дешевше. Але в середньому, я би сказала, так навіть непогано. Дістаю, показую продукти і відразу буду дублювати ціни у злотих і у гривнях. І так, уже стандартно банани. Це для мами. Це для Ілюші мандаринки. Взяла лише 3. Поки що в мене ще апельсиново-мандаринового настрою немає. Ілюшці 3, то більш ніж достатньо. Далі морква до паштету. Так. Далі ось такий макарон на бульйончик Ілюші. Далі, це також Ілюша мене просив, коли ми були в тому магазині, він просив такий той горошок до супику. Тому є. <laughs> Тому він появився у наших закупах. Далі м'ясо. М'ясо, здається, я багато купила. Удо з курчака. То купила на супик, щоб було. 6,77 за це упакування, тут 521 грам, за кілограм 12,99. Взяла таких, якщо я не помиляюся, 2 чи 4. Тут 2, то напевно, що все-таки 2 взяла. Друга в тій самій ціні більш-менш 7,56. Далі ще взяла з м'яса печінку, це, власне, той паштетик, який я хочу. 450 грам упакування, ціну напишу, ціну тут напишу. Так, 2. Далі у нас буряк, звичайно, на салат. До буряка десь є рукола до салату. З такого, що раніше не купувала, взяла такий напій вівсяний. Здається, що мало би бути щось корисне навіть, або принаймні не настільки не корисне, як звичайне таке молоко. Буду пробувати до кави, можливо, мені більше засмакує, бо з свого раціону хочу молоко взагалі виключити. Навіть безлактозне. Це, до речі, також вівсяне, безлактозне напій із повнозернистого ячменю. Ось так. Далі знайшла я це Дуже смачна ця цибулька, її дуже люблю. Я її люблю не тільки до бургера, просто якусь страву посипати або ще щось. Вона просто мені так смакує у всьому, тому дуже її хочу. Шкода, що вона не продавалася, знаєте, в такій пачечці з замочком, щоб закривалася. Оце треба було би, щоб вона не набирала вологи. Треба буде якийсь контейнер, напевно, її пересипати. Далі звичайне молоко 3,2%. Знаєте, не пам'ятаю, скільки таке в Бєдронці, бо такого не купувала, але там воно якесь досить таки дешеве. Купила два, хоча ще одна у нас там є, буде каша молочна, і два на наступний тиждень нам повністю вистачить для Ілюшки. Далі часник. До речі, навіть якісь адекватні ціни, тут напишу, скільки за штуку. В Жабці купувала <laughs> одну штуку за 6 злотих чи що, щось в такому плані. Ну, вона така більшечка була, як тих от дві. Оця одна штучка, що в Жабці, але за 6 злотих. Добре, соєвий соус. З вибору був там тільки такий, тому купила тільки такий. З хімії такої це от мило для рук, тому що у нас тут воно до цього моменту так і не появилося, точніше, дозовника не появилося. Окремо їхати по один дозовник поки що, чи загалом навіть по цей футляр, знаєте, такий до ватних дисків, поки що в мене немає ні часу, ні сил, тому зробила такий варіант, купила просто це мило і це все. Трошки пізніше, як буду мати більше часу вільного, то поїжджу, пошукаю так, щоб воно гарно все одне до другого пасувало, так як хочеться в себе вдома. Далі цибуля. Її взяла багато, тому що буду багато з м'яском готувати. М'ясо цибулю любить. І взяла ось таку муку. Взяла муку, певне зерно, отак скажу, житня. З такої ще ніколи не робила вареників. Хочу спробувати, чи мені засмакують. Ілюшкою можу зробити зі звичайних, собі хотіла із такої зробити, спробувати. Не впевнена, що йому це засмакує. Не впевнена навіть, чи мені засмакує, але я хочу спробувати. Ось так. Далі наступна. І так, тут все гарненько поскладала, тут підготувала і йдемо далі. Одна торбочка. І так, купила 8 булочок, таких стандартних, як Ілюша їсть. 4, а ні, 6 заморожу і тоді залишиться таких свіженьких. Потім буду діставати їх з морозилки, щоб не їздити кожен день до магазину. Трошечки з таким не встигну. Далі рукола, тут її 100 грам, вона відразу мита. Єдине, що я вам скажу, по якості так дивилася, по тому, як вона виглядає, сильно видно, що вона мита. Тут дата, термін я дивилася до 25-го. Ну, я вам чесно скажу, мені здається, що вона не доживе до 25-го. Не тому, що я її з'їм, а тому, що вона така от притовчена ніби трошки. Надто сильно видно, що вона мита. Менше сили життя в ній. О, в такий спосіб. Далі, ага, що це у нас? Тут у нас солоніна.
Шкода, звичайно, що вона від зона, але принаймні хоча б такого виду, ну, мені здається, що варто спробувати з неї шкварочки. І так, коштує вона 20 злотих 90 грош за кілограм, тут 439 грам, коштує 9,18. Будемо пробувати. До речі, там було видно так шматки, цей такий, знаєте, плотніший, не бігає принаймні, а там були, наприклад, ще й з животини. Так от, із животини не дуже люблю <laughs> шкварки, тому навіть собі вибрала шматочок, який мені запасував. Сподіваюся, що буде смакувати. Далі, це Ілюша попросив, такі, як він любить, дитячі, тому так, дві упаковки. Далі, пшечер помідоровий, одне упакування, тут 500 грам, здається, якщо не помиляюсь, так, 500 грам. О, сода. Знаєте, для чого мені стільки соди? Вдома в мене ще є трошечки пів упаковки соди. Але я так подумала, я знову буду кашу готувати, як мені знову це в якийсь спосіб, я не знаю, прямий, непрямий, дивний, не дивний збіжить, то мені треба багато соди для того, щоб відчищати. Гарно відчищає сода і лимонний сік плитку. Досить таки неважко, я би сказала. Саме не сходить, але досить неважко можна це відчистити, тому ще про запас одна упаковка. О, а це відео має дивитися мій тато. <laughs> Це відео має дивитися мій тато і казати: так, так, дитина мене послухала, купила огірки квашені. Ось так то. <laughs> Насправді їх дуже люблю. Просто от останніх закупах ви мене їх не бачили. <laughs> Ну, я думаю, що тато дуже втішиться. Скаже: так, їсиш хорошу їжу. До речі, це навіть якесь біо. Взяла, власне, те упакування, там було трошечки дешевше, там, звичайно, навіть і менше його було. Але взяла саме це, тому що тут є оцей замочок. Я не маю в що його переляти, знаєте, так, щоб воно нормально зберігалося. Упакування <laughs> зараз не з'їм, і дуже зручно, що воно, от я вийму огірок і може далі в тому соці зберігатися. Тому мусила заради упаковки взяти такі. Ну і сподіваюся, що якщо біо, то трошечки воно щось там корисніше якось. Далі, це Ілюшка, у нас любитель, гірчиця м'ядова, 180 грам. Любить він таке. <laughs> Так, картопля. До речі, що мені сподобалося, це те, що там є орієнтовочна вага. Тобто це не означає, що вона приблизно важить, вона важить точно, але мова йде про те, що людина може собі зважити і просто знати, скільки вона взяла того, чи їй треба стільки, чи не стільки. Це дуже класна штука. Не знаю, чи в інших магазинах є, я ніколи не звертала уваги, але там просто було, на ній просто написано, що вона для того. Звернула увагу, відважила собі навіть. Дуже цікаво було. Ось так. Прості речі, такі дрібнички, але для комфорту, як це кажеться. Далі часник. Мусила взяти інше, гранульований, мусила взяти інше упакування, бо там той набрав вологи, і, знаєте, якось мені не дуже його хочеться додавати, і хочеться його там той викинути. Він такий твердий, що ним можна забити.
Так, далі, ще з приправ у нас. Приправа паприка солодка. Взяла, власне, таке велике упакування, тому що там те маленьке дуже швидко в мене закінчується. Тут також на такому замочку, люблю їх, тому що волога не заходить. Зараз скажу, скільки тут 100 грам. Ось так. Далі м'ясо. Ось цього м'яса взяла 4 упаковки. Подудє. Тут 517 грам в одній упаковці, більш-менш вони всі так само важать, по 4 штуки. Кілограм 12,49, за це от заплатила 6,46. Далі ще одне 6,32, ще одне 6,06 і ще одне 6,42. І знаєте, в нас ще у морозилці два упакування фаршу, тому, ну, я думаю, м'яском ми добре запаслися. І знову ж таки, це не на один тиждень, <laughs> мені здається. Але, ну, таке, як м'ясо мусить бути з запасом, не знаю. Мені здається, це то якраз мусить бути. Щоб в разі чого завжди домашнє щось можна було приготувати. Ось так. Тут супові такі, тут паштетні два упакування, а тут таке, що в духовці пекти. Духовку вже ж то пропекла, можна нарешті користуватися з неї і смачно готувати. Соус соєвий десь купила, а там стоїть, і будуть смачному маринаді м'яско. Далі, з такої, якби, відношу це також до хімії і гігієни, бела упаковка 20 штук, тут 4 капельки. Ось так. Далі, от, власне, яйця. Тут 20 штук, розмір М, все просто. Вибору, до речі, там не так багато яєць було, було там ще на вільному вибізі по 10 штук, але якісь вони мені здалися космічні, а може то я просто забула ціну яєць, не знаю. Це упакування біля 15 злотих. Там ті, я не пам'ятаю по скільки, але я подивилася, різниця велика в ціні була. Ось так. Далі, тут ми маємо трам-па-па-па-пам, чек, 245 злотих. Ну, я навіть вам скажу, вклалася в 250. І навіть, мені здається, непогано скупилася, тому що досить багато м'яса, печінка, все таке підставове, те, що потрібно, яйця, овочі всі те, що потрібно, молочна продукція, принаймні та, яку ми їмо. Далі навіть щось там ніби з хімії. <laughs> Ну і бурячок, огірочок, все таке саме потрібне. Трошечки фруктів. Ми ще, до речі, попередні не з'їли, у мене ще там ще одне ківі є, що в нас є паприка, помідори, ще щось там лежить. Лежить точно ще щось, бананів вже немає. Грушки, ще дві грушки лишилося, ось так. Так що цього нам повністю вистачить, думаю. Сподіваюся, що нам ще трошечки навіть захватимо наступного тижня, принаймні по м'язку, тут на це <laughs> сподіваюся. А так, місія виконана. Що по магазину? Скажу вам, що мені дуже сподобався магазин в плані того, що я була в шоці, коли тут і прийшла.
Продукти всі от класні, лежать, там повний порядок, немає балагану. Все от настільки порядок і поукладено, як ніби ти в Lidl після порядку зайшла. Ніби там от перед тим поприбирала і ти в Lidl зайшла. Тільки набагато менше людей і ще більше впорядковано і чистіше. Єдиний такий мінус, який можуть побачити люди, які люблять великий асортимент, це кількість асортименту. Так як магазин трошечки менший за ці такі, то там менше асортименту. Наприклад, менше фірм яєць, там 2-3, там їх буквально, і то не <laughs> тобто однієї фірми просто різна кількість яєць, наприклад. Далі так само з соусів, там гірчиця, кетчуп, і там ще якийсь такий хрін, там ще якісь підставові, але немає, наприклад, того, що Ілюша любить там той кетчуп, щось там, щось там, такий, якийсь там він любить. О, я маю тільки фото. Так от цього там немає, хоча це також ніби такий, знаєте, розповсюджений. Далі, наприклад, з вибору квашеної капусти, там тільки один вид був, хотіла купити квашену капусту, але хотіла купити її або відеречку, або якось так, щоб вона зберігалася, знаєте, довше, чи в банці. Так було тільки в упакуванні. І, звичайно, в тому упакуванні пів кілограма її не з'їм, тому її навіть не купувала. Так само там ще якісь інші продукти, вони досить таки обмежені, там 2-3 одиниці, цього достатньо, щоб вибрати, але все-таки це не той величезний асортимент, навалений такий, як в інших магазинах. Мені, в принципі, комфортно абсолютно із цим. Я думаю, що це буде один з наших найулюбленіших магазинів тепер і що ми там часто будемо купувати. По цінах, я так дивлюся, демократичні досить такі ціни, нормальні. А враховуючи те, що там практично немає людей, сьогодні субота, вечір, та я мала би не проїхати, не пропхатися, як це кажеться. Так ось я себе почувала досить там комфортно. Єдине, що шукала перші рази, знаєте, як то, що де лежить. Тому що ти ходиш, як та гава роздява, це все шукаєш. Ніби бачиш, що м'ясний відділ, але, наприклад, крильця я там не знайшла. Я стояла там, знаєте, біля тої вітрини, так шукала ті крильця, але я їх не знайшла. Або їх всі скупили, або їх там просто немає. На наступний раз, до речі, ще ребра треба буде купити, там були такі досить хороший такий вибір, і запекти. Цього разу вирішила, що вже досить з м'ясом, то я розігналась сильно. Ось так то. Дуже сподобався магазин по відчуттях просто, по тим, як ти там відчуваєш, по комфорті закупів, в такий спосіб. І якщо додати сюди ще адекватні ціни, то я вам скажу, що це те місце, куди хочеться вертатися. І, здається, Бедронка і Lidl мають в нашому, принаймні, відчутті дуже вагомого конкурента. Ось так то. Можливо, варто вилазити з своїх таких обмежених таких поглядів в плані магазинів і спробувати ще якісь інші, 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 і побачити, як там ще давно. Ось так то. Цікаво було.
Дуже сподіваюся, що вам також було цікаво поподорожувати по цінах, по асортименті, по продуктах. Можливо, на наступний раз буду мати трошки більше часу, бо мала його досить таки обмежено, нафільмую в магазині. Так як кажу, там людей досить мало, то, можливо, би змогла трошки зняти з магазину. Дуже класно, мені там дуже сподобалось. Тому чекаємо наступного вільного дня, у мене хоча б кілька годин. Буде, сподіваюсь, відео ще із магазину. А ще вода. Купувала у цей раз воду. Так само, от, власне, води не надто великий вибір. Ніби один такий половина одного ряда там з водою, але саме не газованої, там всього або ця, або така, що я не впевнена, чи її треба пити, чи ні. Знову ж таки, та, що коштує до 1 злотого, і там вона просто якась там зі скважини фільтрована, і це все. Я не знаю, чи це просто вода якась з крана перефільтрована, чи що, я не розумію. Тому мусила взяти ось таку, а ця вже, ну так скажу, вища цінова категорія, така з тих вищих. Тобто там вона одна-два з чимось коштує. Ну, таке то. Але принаймні буду знати, що п'ємо хорошу смачну воду. Та й таке. <laughs> У всьому шукаємо плюси. Я з вами прощаюсь, бажаю хорошого, приємного вам дня. Пишіть, будь ласка, які товари вас зацікавили, чи хотіли би ви потрапити саме в цей магазин. Якщо скупляєтеся тут, у Польщі, саме в ньому, так само залишайте свої відгуки, чи вам подобається, чи, можливо, щось не сподобалося. І загалом діліться своїм улюбленим магазином тут в коментарях. Прощаюся з вами, бажаю вам всього самого найкращого і зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!